Вітанечко всім! З вами, як завжди, я, Владислав, і ми з вами продовжуємо проходити мапу під назвою McDonald's Mystery. Саме нашою рідною українською мовою це Майнкрафт жахастик. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, у попередній частині ми побували на фабриці із виробництва їжі, яку продають в Макдональдсі. А сьогодні ми нарешті покінчимо із бізнесменом, який проводив цей бізнес. Ну і нам розповідається історія, що ми робитимемо. Ну, ми покінчимо із Рональдом. З Рональдом-бізнесменом, який зробив просто незаконний бізнес. Ну і правила, звичайно, що, як і зазвичай, не шахраювати. Ну і бавитися лише якщо ви пройшли першу та другу частини. Ось, до речі, той самий Рональд. Ну а ми починаємо. Тим часом ми з'являємося от знову в місті. І тепер нам потрібно завітати у новий Макдональдс. Бо плани всі викрили нашого Рональда. Ну і тепер Рональда більше нема. Рональд кудись зник, бо тому що приїхала поліція. Ну і тепер тут якийсь новий власник. Новий власник цього Макдональдсу. О, мене вітайте, що завітав до Макдональдсу. Говорить, що це новий Макдональдс. Вже закриття його буде. <laughs> Я так розумію, що Макдональдс вже тепер стане кей еф сі. <laughs> Ну добре. Але мені треба деяку інформацію розшукати про цей Макдональдс. Я їм подякував за інформацію. Мені варто було б забрати деякі речі. Ну і ми зараз <laughs> походимо по кей еф сі. Макдональдса немає, ну а кей еф сі вже тут, як на місці свому. Так, тут, до речі, столики. Ну це у нас вже інший Макдональдс, його не було. Бачите, там хтось стоїть. Це той самий Рональд? Так, давайте. Але спершу я хочу зайти сюди, тому що я там нічого не розшукав. Бачите, нові власники цієї фірми. Але мені треба якусь цікаву річ, яка мені допоможе пройти далі. О, до речі, важіль, ну і курячі крильця. <laughs> Як же ж без цього? Це у нас кей еф сі. Вітанечко всім, вітанечко вам, робітники, працюйте далі, я лише як детектив. Я в ролі детектива і я хочу оглянути цей Макдональдс. Ну, якщо ви хочете продовження даної рубрики про Майнкрафт жахастики, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і проходимо далі.
Так, що тут можна увімкнути освітлення? Я хотів би це зробити, а це не працює? Ні, не працює. Давайте тоді це увімкнемо. О, все! Запрацювало. Я бачив тут Рональда, але чомусь він зник. А, я бачу скриньку, давайте подивимося, що там. О, бачу короткий нотаток. О, бачите, Кока-Кола тут є навіть. Бульба фрі. Ого, Рональд говорить, що мені настане кінець. Ні, Рональде, тобі настане. Настане кінець твоїм зловісним планам. Що це було таке? А що це коїться? Рональд, я зупиню це. Рональд сміється, він не вірить в те, що я його зупиню. Це не смішно, Рональде. А він далі сміється з мене, насміхається. А, і... А де я опинився? Я у його кошмарах чи що? Ну добре, пішли далі. Але треба якось цього Рональда знищити. Якось треба вибратися з цього надскладного лабіринта. Ну, я вже з цього лабіринту вибрався, нічого майже, можна сказати, складного не було. І повертаємося назад. Так, все, я знаходжуся тут. Я з своїх кошмарів вийшов і я вже в K F C. Так, в скрині нічого немає. А у мене все забралося. Всі ті курячі крильця. Отже ж, Рональд позабирав у мене все, думав, от візьму щось, попоїм. І буде все чудово. Та прекрасно. Так, давайте зараз піднімемося сюди. О, виявляється, що Рональд втік звідси. Он же ж... Рональд, ти тільки мені додаєш завдання. <laughs> Тільки додаєш проблему. І бачу, він звідси втік. Цікаво, як він проломив цей паркан. Barren Plan. А мені треба якось пробратися. Але я зможу туди пройти чи не зможу? Ні, не зможу. Бачу, там огорожа. А там каналізація. Дорога зачинена, я туди пройти не зможу, тому лише через каналізацію. І в каналізації відбуваються цікаві речі. Тому пішли, поплили далі, там там нічого. Там бачу, у нас гравій. Не зможемо пройти, бо у нас немає речей, які допоможуть нам його знищити. Тому давайте прямувати далі. Знайти хоча б якісь зачіпки. Так, тут мені потрібен важіль, як я можу бачити. Давайте підемо далі по цій каналізації. Знову ці лабіринти, не люблю я лабіринти. Я гадав, що третя частина буде найепічнішою, а тут... Ну, але грати з дога... в доганялки з Рональдом це, напевно, ще те задоволення, але все одно. А що ти тут робиш, Рональде? Go away, в тебе нема виходу, це в тебе нема виходу.
Або це мені воно все... Ілюзія, ілюзія, ілюзія жаху. Пам'ятаєте мапу ілюзія жаху? Тут схоже щось. Ми нібито бачимо цей жах, але насправді це лише наша уява. Так. І тут у нас паркурчик. Я вже встиг поплавати у лаві, ха-ха-ха. Давайте паркурчик пройдемо. Тільки цікаво, що це за, це за фігурки такі <laughs> червоненькі. Але давайте перестрибувати далі. Так, знову давайте тут перестрибнемо. Мені здається, що це які, якась кислота. Ну це не лава взагалі, це якась кислота з атомних станцій. Так, далі давайте туди підемо. Мені цікаво, що там. А тут, <laughs> та тут нема взагалі ніякого шляху. Ви що, знущаєтеся чи що? Так, пішли далі. Пішли далі, мені потрібно знайти хоча б якусь зачіпку. Бо мені ж треба знайти ще щось, можливо, якусь річ. Так, тут що у нас? Тут нічого немає. Тут бачу, знов самовибухачі стоять. Ну, це, мені здається, що це самовибухачі, а може це не вони. Знову тут щось палає. Давайте далі підемо. Це ж кислота, як не як. Так, тут знову у нас прохід. А, ми зможемо тут пройти, але нам потрібно спеціальний інструмент для цього всього. Так, я пішов в інший бік, і тут у нас Happy Meals. А біля нього скринька, в ній залізне кайло і коротка нотатка. Так, що тут у нас? М-м-м. Мені потрібно бігти до ресторану Рональда. Його оточила поліція. Goodbye, Happy Meal. Goodbye, Рональде. Goodbye, Рональде, а не Happy Meal. Тобі настане кінець, настане кінець твоєму зловісному бізнесу. Зараз ми підемо до того. До ось цього місця, де ми зможемо зруйнувати гравій і пройти далі. Так, ламаємо це все, ламаємо. Так, давайте ще ось це зламаємо, ось це зламаємо. І прохід нам відчинений, ми можемо пройти далі. Цікаво, що це у нас за каналізація, що тут взагалі були якісь токсичні речовини. Хто його знає, що це таке взагалі. Може це якась пастка? А може це все відбувалося, зливалося із Макдональдса? Насправді багато теорій може бути <laughs> стосовно цієї мапи, стосовно цієї франшизи про Рональда. Так, як і писало, тут у нас Макдональдс палає. Як ви можете пам'ятати, ми тут були в першій частині. Мені потрібно знайти щось, що пов'язує Рональда з цим рестораном. Треба розшукати його. Він говорив, що прийди, прийди, Happy Meals, я тебе по- по- зустріну, як належно. От бачимо, тут все палає. Поліція попрацювала належне.
Все палає, все палає, поліція все оточила. Я говорю, що ти божевільний, Рональде, а він говорить: якщо йде ресторан, то я йду. Я знову говорю, що я тебе зупиню, я зруйнував твою фабрику, я зруйную твоє жалюгідне життя. Все, що там далі? І він викликає мене на двобій. На двобій з Рональдом, от виглядає надто цікавим. Цікавим річ це, що ми будемо воювати з Рональдом. Так, забираємо ось ці вогнемети, напевно, що це вогнемети. Бачу, поліція оточила цей Макдональдс, цей ресторан. Ну що, Рональде? Бачу, текстури злетіли чомусь в нього. Може, так і потрібно, щоб було. Давайте зараз оцим вогнеметчиком будемо по ньому бити. Давай, підходь, підходь. Ну, справді, зброя хороша, але це ми кидаємося сніжками. Так, давайте ще його запалювати. Так, палай, палай, поганцю, палай, палай. Так, так, давайте ще по ньому популяємо. Так, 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 є, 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 є. О, ви тільки погляньте. Рональд став величезним. З якого перепугу він таким став? Рональде. А може він справді якийсь монстр? Так, давайте. Скільки ж це в нього потрібно вкласти цього, щоб він програв? А він ще й біжить, він як велет. Біжимо, біжимо звідси, <laughs> хлопці, біжимо, чим голов до Макдональдсу. Ти екс. Так, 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 біж, добігаю, добігаю, добігаю. Надіюсь, він мене не зможе ой, витягнути з цього Макдональдсу, але з життям у мене кепсько. Кепсько з мене в життям. Ну і в мене лишається не так і багато зарядів для нашого вогнемету. Ну давайте, останній раз, остання спроба. І, і пан або пропав, пан або пропав, і... Давай, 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 є, є, давай, давай, давай. Ще, напевно, трішечки, ще трішечки, зовсім трішечки, і ми переможемо цього Рональда. Так, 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 є, є, є. Ні, ще потрібно, отже ж, ще потрібно нам. О, є! Перемога! Ми можемо радіти, бо ми перемогли цього монстра. Ну і ми врятували своє містечко. Goodbye, Рональде, goodbye, Макдональдс. Таємницю розкрито. Детектив попрацював, і це у нас кінець даної мапи. Шкода, що з цих ютуберів мене немає, було б добре себе побачити. Ну, ось таке у нас проходження, ось така у нас мапа. Якщо вам сподобалось, забудьте поставити свою власну вподобайку. Ну а дане відео закінчилося, а я вам дякую за те, що ви його переглянули. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте і до наступних зустрічей, мої любі послідовники, слава Україні, слава Збройним силам України!